Для початку укріпимо м'язи шиї. Для цього тиснемо долоню у вухо, виконуємо по 20-30 секунд на дві сторони. Тепер знімемо напруження задньої поверхні шиї і розблокуємо затиснуті нерви. Для цього тягнемо підборіддя вниз і назад, вниз і чітко назад вгору підборіддя не піднімаємо, плечі тягнемо вниз. Наступна вправа: кладемо руки замочком під підборіддя і відправляємо голову назад. Вдих повертаємо, видих знову назад. Виконуємо ще 10 разів. Далі відправляємо руки за голову, натягуємо підборіддя до себе, продовжуємо тиснути на голову і додаємо скручування праве, ліве вухо в центр. Виконуємо близько півхвилинки. Після того протилежною рукою тягнемо за вухо, інше плече тягнеться вниз, розвертаємо ніс до себе, продовжуємо тягнути, також по півхвилинки на кожну сторону. Тепер ваша шия розвантажена і розтягнута.